Сьогоднішнє Євангеліє дуже цікаве і концептуальне є, і про нього можна дуже багато говорити, але я би сьогодні хотів звернути увагу на одне маленьке слово і на основі цього слова побудувати свою проповідь. Це слово звучить дуже цікаво і дуже так промовляче: «Безумний, цієї ночі заберуть у тебе все». Я хотів би говорити про те, як Ісус Христос характеризує людей на сторінках Нового Завіту. І сьогодні ми зустрічаємо дуже цікаве слово, дуже цікавий епітет, який каже, що Христос каже, що безумний, цієї ночі душу візьмуть у тебе, і те, що ти зібрав, кому воно буде. Я так, знаєте, собі зробив таку цікаву вибірку того, як Христос називає певну категорію людей. Одну категорію людей Він називає друзі мої, називає брати, сестри, хто слухає Слово Боже. Тобто є позитивне означення людей. І є так само негативні характеристики, якими Христос називає певних осіб, які його слухають. І я би сьогодні хотів поговорити про негативні характеристики людей, вибрав їх, проаналізував і хочу вам сьогодні їх запропонувати. Отож, сьогодні ми зустрічаємо перша така дуже цікава характеристика, те, що Христос каже про цього багача – безумний. А чому Христос каже про цього багача безумний? Воно має в собі таких три важливих напрямки, про які ми можемо говорити. Христос називає цього чоловіка безумний, тому що його справжнє безумство в очах Божих не брак грошей, чи брак, чи велика кількість грошей, а життя без урахування Бога і вічності. Фактично, цей чоловік зробив в своєму житті три таких фатальних помилки. Перша помилка – це є те, що він методи, які він отримав, засоби, які він отримав, це що? Це є гроші, це є влада, це є земля, яку він має, це є здатність приймати правильні бізнес-рішення, використав як ціль. Я живу для того, щоб мати гроші. Я живу для того, щоб мати великі стодоли, я живу для того, щоб жити і веселитися. Пий, душа, і веселися. А він забув про ціль. Гроші, влада, матеріальні блага, інтелектуальні здібності є для того, щоб потрапити до неба, щоб прожити життя так ефективно і якісно, щоб допомогти собі, допомогти тим людям, які навколо нього, і через ці багатства, можливості, бізнеси, які він мав, він міг допомагати людям, потребуючим, забезпечувати їх роботою, давати їм можливість ефективно працювати, виплачувати зарплату. І таким чином він би, проживши своє життя, був в небі. І тому каже Господь, він є безумний, тому що він сфокусувався лише на одному елементі, на життя тут на землі, а не думав про вічність. Декілька років тому в Америці відбулася дуже така, ну як сказати, в лапках кумедна ситуація. Жінка їхала автомобілем, Lexus, таким дорогим автомобілем, і потрапила в ДТП. Ну, її забрали до лікарні для того, щоб її, ну, лікувати її. І подзвонили до чоловіка, до, ну, власника тої машини, і кажуть: шановний, ваша дружина потрапила в аварію, в ДТП. Перше його питання було не про дружину, запитався, а наскільки побитий є автомобіль? Тобто він що? Він думав про автомобіль, а не про дружину. І це є в цьому, це є безумство. Це є така одна важлива річ. Христос називає цього багатого чоловіка безумним і через другу причину, тому що для того, щоб заробити такі гроші, $100 зібрати, врожай зібрати, потрібно що? Потрібна велика кількість людей. І цей чоловік, він вважав, що всі люди навколо нього – це не є його партнери, це не є діти Божі, це не є рівні, це є хто його раби. І він не цінував людей. Тому що ми живемо в цьому світі і ми маємо цінувати один одного. Тому що ми є спільнота. Ви знаєте, ми проводили 2 тижні тому молитовний сніданок для структурних підрозділів Сихівського району, наша парафія. І запросили на цей молитовний сніданок, запросили всіх директорів шкіл Сихівського району, всіх директорів садочків, запросили бізнесменів, які працюють на Сихові, які мають підприємства, які зареєстровані в Сихівському районі. Запросили представників лікарів, які лікують нас. Ну, запросили дуже багато категорій різного роду структурних підрозділів. Було всього 120 людей. Це робила наша парафія. Ми це зробили, знаєте, для чого? Для того, щоб спільно разом помолитися і попросити Божого благословення для нашої України, для нашого району, тому що від функціонування нашого району, від керівництва правильних рішень району залежить наше майбутнє. Хочу висловити щиру подяку пану Андрію Зозулі, пані Ірині Романівні Дякуника і пані Людмилі, які зробили фантастичну організаційну підготовку. І знаєте, що відбулося? Це був четвер. Відбув четвер, не було світла. А коли немає світла, а це все відбувалося на Поминанка, там є професійний технічний коледж. І знаєте, ми всі зібралися в цьому коледжі, не було світла, було дуже холодно. І ми всі посідали, нас 120 людей сіли, і через півгодини В актовому залі стало дуже тепло, комфортно, приємно. І знаєте, молитовний сніданок пролетів, він тривав всього годину 10 хвилин. І люди, знаєте, закінчився молитовний сніданок, і всі хотіли більше. А чому більше? Тому що там, ну, це було дуже гарно, було дуже атмосферно. Пані Тереза, пані Марія, наш Ромчик співали, супроводжували піснею, Анастасія Чубінська співала. І це так було атмосферно. Тобто ми один одного зігріли. Ми один одного потішили. Ми не сиділи всі в телефонах і не точилися, знаєте, не переглядали листи. Ми сиділи всі, співали, молилися, споживали їжу, то був ранок. І таким чином ми один одного забавляли, потішали і підтримували. Уявіть собі, одна людина сидить в холодному актовому залі, втупилася в екран телефону, і так, знаєте, вона провела би 1,5 години. Вона би там замерзла. От тому ми маємо цінувати один одного. І цей багач був безумний, тому що він нікого не цінував. Він своє життя будував навколо самого себе. І ще одна дуже цікава річ. Христос недарма використовує в цій притчі дуже цікаву аналогію. Він говорить про багача, про багатого фермера, якому земля вродила рясно. Не говориться, що він заробив велику кількість грошей, тому що він багато працював, а йому земля вродила. А чому земля вродила? Тому що людина, яка працює в сільському господарстві, 85% успіху залежить від кого? Від сприятливих погодних умов. Буде гарне сонце, буде тепло, буде достатньо вологи, не буде шкідників, і тоді пшениця буде, земля вродить рясно. А якщо немає води, якщо немає вологи, ви знаєте, що, наприклад, зараз є велика дилема для Ірану. Велика дилема, знаєте яка? Вони хочуть переносити Тегеран, столицю Ірану, переносити на берег Персидського затоки. Чому? Тому що в Тегерані немає води. Це катастрофа просто. Фактично, нація, яка має 70 мільйонів населення, вони зараз перед дилемою, що робити з тим народом, тому що немає просто води, немає опадів. І цей безумний чоловік, він думав, що великий врожай, велике багатство, яким володіє, це його заслуга. Це є дар Божий. І тому його називають безумним. Друга важлива річ, якою Христос означає людей, це є злий і ледачий слуга. Друга притча. І там говориться про злого і ледачого слугу. А що означає злий і ледачий слуга? Це є людина, вона є зла. Чому? Тому що не любить господаря. Це є перша характеристика. І перекручує, і має спотворене уявлення про господаря. А тим господарем притчі про таланти хто є? Господь Бог.
І людина, коли не розуміє тих дарів Божих, які Господь їй дає, вона є злою людиною. От ми сьогодні стоїмо в храмі, і зараз не буде світла майже до 6 вечора, 6:30. Правда? І здається, з однієї сторони є дуже трагічно, дуже так, знаєте, недобре. Але з іншої сторони ми розуміємо, що наш Небесний Отець нам дав сонце, нам дав, як став світло. І ми сьогодні дивимося, і це світло, і це сонце не може збити жодний Іскандер. Крокодил не з'їсть це сонце, це світло. Бог нас сьогодні зігріває, Бог нам дає сьогодні можливість стояти в храмі і один одного бачити і прославляти нашого Небесного Отця. І це є так само дар Божий. Ну і ще одна важлива річ – ледачий. Чому він ледачий? Тому що він не робить жодних зусиль, навіть мінімуму, для того, щоб реалізувати своє покликання. Для нас в цьому є таких дві важливих речі. Не ховайте наших дарів, віру, час, можливості у землю, прикриваючись страхом і виправданням. А друга річ в тому, що якщо ми розуміємо, що ми є ліниві, що ми є ледачі, що ми є злі, ми сьогодні можемо виправитися, ми можемо сьогодні поміняти своє життя. Піти до сповіді, проаналізувати, що ті здібності, таланти, які ми маємо, ми їх можемо використовувати для нашого спільного добра. Тобто ці епітети, характеристики, це є така, знаєте, шокова терапія для того, щоб людину врятувати. Ще одна річ, яку говорить Христос, означаючи людей, це є мудрі і немудрі діви. Тобто він використовує таке слово немудрі, або іншими словами дурні. Але пригадуйте цих п'ять жінок, які мали свічники і в яких була олива достатньо. І вони чекали, коли прийде жених. І вони, коли прийшов жених, вони зайшли у світлицю. А ті других п'ять немудрих жінок не мали оливи. І вони кажуть: «Позичте нам тої оливи». Вони кажуть: «Не позичимо». І знаєте, що святий Амврозій каже? Що ті жінки, які мали оливу, це є люди, які мають досвід спілкування із Богом. Досвід і спілкування із Богом може здобути лише людина та, яка з Богом спілкується. А якщо людина з Богом не спілкується, звідки вона буде мати досвід? І що говорить Христос? Дурість полягала не в тому, що вони мали чи не мали інтелект, а вони були духовно не підготовлені жити так, ніби зустріч із Богом ніколи не настане. Вони так жили, що думали, що Бог ніколи не прийде. Але ми прекрасно розуміємо, що життя наше на землі тимчасове, і прийде момент, що ми з цього життя підемо. І це є попередження для нас не відкладати покаяння, сповідь, причастя, духовний ріст на потім. А якщо ми вже відкладали до сьогоднішнього часу, і ми почули сьогоднішню цю інформацію, треба йти до сповіді, треба тут і тепер себе змінювати і використовувати момент, тому що дні, як каже Христос, є лихі.
Ще одну цікавий епітет Христос використовує – лицеміри. Він каже, що лицеміри, він звертається до фарисеїв, каже, що ви вмієте розпізнавати, коли буде сонце, коли буде погода, чи коли буде небо, коли буде дощ, а знаків Божих не вмієте розпізнавати. А що означає слово лицеміри? Люди, які показують правильні речі заради враження, заради загальної думки людей, а не думають про своє власне серце. Знаєте, люди надягають різні маски. А Христос хоче, щоб ми не надягали різні маски, а щоб ми мали у нашому серці правду і жили правдивим життям. Каялися не на показ, а каялися глибинно. І тому люди, які не ходять до сповіді, які живуть подвійним життям, люди, які не дбають про свій духовний розвиток, вони, знаєте, ми стаємо тими лицемірами. А знаєте, я вам скажу, що це є поступово людина, може вона спочатку поводитися тому, що так треба, але потім, якщо людина робить добрі діла, якщо живе праведно, намагається жити праведно, і в неї з'являється звичка. Звичка слухати совість, звичка робити добрі діла. І тому сьогодні Христос до нас звертається, коли ми чесно визнаємо свою подвійність, коли ми хочемо жити з покаянням, тоді лицемірство до нас не буде, нам не буде властиво. І ще одна дуже цікава річ, яку говорить сьогодні Христос, це є змії, ороди, гадючі і лукаві, доки я буду вас терпіти. От чому Христос використовує це такий епітет? Ну, це те, що ми живемо в світі, який нас може отруювати, або який нас може збагачувати. Тобто, кого ми слухаємо, які сайти ми переглядаємо, які соцмережі ми читаємо, які пісні ми слухаємо, які слова ми використовуємо у нашій мові. Це нас або отруює, або нас будує. І тому сьогодні Христос до нас звертається із дуже важливою річчю. Він до нас заохочує, щоб ми уважно ставилися до інформаційної гігієни.